Провал принца Гаррі та Меган, тріумфальний вихід принцеси Вельської та зустріч принца Вільяма з королем Іспанії. І все це ми сьогодні обговоримо. Мене звати Карина, ви на каналі Все про Royal, тож сідайте зручніше і давайте розпочинати. одинадцятого липня в четвер принц Гаррі та Меган вирушили на церемонію нагородження премії ESPY. Це щорічний захід, що проводиться з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, в якому відзначаються індивідуальні та командні спортивні досягнення. І якраз принц Гаррі був удостоєний почесної премії імені Пета Тіллмана на знак його визнання за його службу, а також за заснування Invictus Games. Про те, що він став переможцем, було відомо завчасно, і це викликало якусь лавину емоцій, хейту на його бік і на бік організаторів, що вони обрали саме його. Навіть мати людини, на чию честь була названа ця премія, вважає, що принц Гаррі незаслужено її отримав. А вона названа на честь покійного гравця Arizona Cardinals і солдата армії Пета Тіллмана, який загинув у Афганістані у дві тисячі четвертому році. І ось як висловлюється його мати. «Я шокована тим, чому вони обрали таку суперечливу особистість для отримання нагороди. Є люди, які набагато більше підходять. У ветеранській спільноті працюють люди, які роблять величезні речі для допомоги ветеранам. Ці люди не мають грошей, ресурсів, зв'язків або привілеїв, які має принц Гаррі. Я вважаю, що таких людей слід визнати». Ох, ну насправді дуже такі сильні слова, і враховуючи те, що це сказала мати, це не могло не задіти принца Гаррі, і до неї також доєднались інші. Її підтримали також і журналісти, наприклад, Пірс Морган. Я думаю, що і це ім'я багато хто з вас знає, хто не раз чув про королівську родину, а також військові ветерани та інші представники громадськості. І як стверджує джерело близьке до принца Гаррі, що його це дуже засмутило. Тому що, як говорить джерело, він вкладає всього себе в цю справу. Invictus – це те, що він дійсно вважає своїм, своїм надбанням, своєю працею, те, що він зробив сам. І за словами інсайдера, йому дійсно дуже шкода, що є люди, які цього не цінують. Також багато хто рекомендував принцу Гаррі відмовитись від цієї премії, просто не прийти, а хоча б на вручення, або взагалі відмовитись і передати там наступному в черзі. Але, як ми бачимо, принц Гаррі так не зробив, і він прийшов на премію. Принц Гаррі був стандартно гарно одягнутий, Меган же начебто повторила свій другий образ з весілля. Вона була в білій сукні від Оскар де ла Рента, і вона насправді дуже схожа з її другою весільною сукнею, але мені все-таки верх більше подобається в її весільній сукні. І ведучою на заході була їх давня подруга Серена Вільямс. І вона також перед нагородженням дуже так цікаво пожартувала. Вона сказала, що мені досить часто вдається опинитися в одній кімнаті з королівськими особами, і сьогоднішній вечір не є винятком. Принц Гаррі та Меган тут, привітаємо їх. Але, будь ласка, Гаррі та Меган, Постарайтесь не дихати надто часто, бо це моя ніч, і я не хочу, аби її затьмарювали звинувачення, ніби ви забираєте надто багато кисню. Добре? Досить такий цікавий жарт, це наче і закид в їхню сторону, наче і закид в сторону усіх тих таблоїдів, які постійно про них говорять. І чесно, якщо ви зайдете в інтернет, напишете Гаррі та Меган, то ви потрапите просто в безкінечний потік інформації. Гаррі та Меган досить якось так з натягнутою посмішкою відреагували. Скажіть, будь ласка, як би вам, якби ваша подруга так пожартувала, чи доречний взагалі був цей жарт? Далі принц Гаррі вийшов на сцену, щоб отримати свою нагороду, і він звернувся до матері чоловіка, на честь якого названа ця премія. Він сказав, що наш захист спадщини Пета – це глибоко особиста справа, яку я поважаю. Зв'язок між матір'ю і сином вічний і долає навіть найважчі втрати. Я виступаю тут не як принц Гаррі, лауреат премії імені Пета Тіллмана, а як представник фонду Invictus Games і тисяч ветеранів із більш ніж двадцяти країн, завдяки яким Invictus Games стали реальністю. Ця нагорода належить їм, а не мені. Таким чином, він ніби хотів виправдатись щодо отримання цієї премії за те, що він взагалі прийшов. Крім того, не лише вона була проти отримання цієї премії, петиція із закликом переглянути свої рішення набрала майже шістдесят вісім тисяч підписів за десять днів. Там говорилося, що Пет Тіллман був прикладом обов'язку, честі та жертовності. Він залишив свою успішну кар'єру в ен еф ел, щоб служити своїй країні, і трагічно загинув під час служби. Нагородження цією відзнакою когось, хто применшує її цінність, є неповагою до пам'яті Тіллмана. І ми всі розуміємо, про що тут йдеться, тому що для королівської родини все те, чим вони живуть, це обов'язок. Якщо ми згадаємо промову королеви Єлизавети на двадцять перший день народження, вона сказала, що я зобов'язуюсь, неважливо, як довго я буду правити, чи буде ця служба короткою чи довгою, але віддати все своє життя на службу вам. А принц Гаррі вирішив, що його сім'я, все його оточення, воно набагато важливіше, ніж служба. І тут якраз є протиріччя щодо цієї премії, людини, яка віддала все заради служби, і людини, яка отримує премію, яка покинула обов'язок заради свого життя. Мені здається, що тут у кожного буде своя думка щодо того, чи потрібно було, щоб він отримував. Але насправді я скажу, що Invictus Games – це дійсно гідна справа, неважливо, якої ви думки, чи створив це він, чи допомогла йому королівська родина. Якщо ми беремо просто Invictus Games, відділяємо від цього всього принца Гаррі, королівську родину, це дуже гідна справа. Особливо враховуючи те, що зараз вона допомагає нашим військовим і в майбутньому також буде допомагати адаптовуватись, проходити через цей складний шлях Саме ця ідея Invictus Games, вона надзвичайно важлива. На цьому критика не зупинилась, висловились деякі військові, наприклад, адмірал Лорд Вест, колишній керівник королівського флоту, що він брутально дуже так сказав, що він не жива легенда. Це нас повертає до того, як він отримав нагороду в січні. А також друг королівської родини висловився та сказав, що іронія останніх чотирьох років полягає в тому, що Гаррі та Меган сказали, що залишають королівську родину, що в ЗМІ залишили їх в спокої. І ось Гаррі тут буквально отримує нагороди в прямому ефірі. І він стверджує, що якщо ви військовослужбовець, то якщо ви отримали якусь нагороду, ви не хвалитесь нею. Для більшості військовослужбовців отримати якусь нагороду і піти в прямому ефірі її отримати, це було б недоречно, якось незручно. І дуже сумно бачити, що Гаррі, який був чудовим хлопцем, якого всі поважали, займається такими речами. Так само спортивна легенда Вінус Вільямс зневажила принца Гаррі. Вона не встала, коли його нагороджували, так само, як і не встало півзалу. Насправді, я просто <laughs> не уявляю атмосферу в тому залі, тоді, коли нагороджували принца Гаррі. Мені здається, просто повітря було не електризоване там. Ну і крім того, принц Гаррі та Меган, здається, не витримали такої атмосфери, і вони за тридцять хвилин до завершення вже пішли. Навіть на деяких відео стверджують, що їм в спину кричали «Повертайтесь до своєї Великобританії». Тож цей день вийшов дійсно дуже напружений як для принца Гаррі, так і до Меган Маркл, хоча фотографій ми отримали дуже багато і отримали фотографії таких дуже захоплених, щасливих, з Сереною Вільямс і так далі. А тепер ми просто змінимо настрій всіх новин на протилежне, тому що зараз ми будемо говорити про принцесу Уельську, яка чотирнадцятого липня прийшла на Wimbledon. Тут вже точно не було освистувань, а лише овації, овації, ще раз овації. Вона прибула не сама, з нею була її сестра Піпа та донька принцеси Шарлотта. Вони приблизно за тридцять хвилин приїхали до початку турніру. Вони встигли поспілкуватися з попередніми чемпіонками, тенісистками, помахати людям, і вже потім вони, коли заходили перед початком турніру, якраз в цей момент у мене закінчилась реклама і почалась трансляція, і це просто потрібно почути. Ви просто послухайте, які овації вони отримали. Точніше, не вони, а вона.
Останній раз ми її бачили місяць назад, п'ятнадцятого червня на Trooping the Colour. Якщо ви це не знаєте або не пам'ятаєте, запрошую вас це відео переглянути. І це її другий вихід, всього лише другий вихід за цілий рік, тому що в неї рак, вона лікується, і, як кажуть, офіційне звернення, то вона виходить лише тоді, коли в неї є на це сили, і лікарі їй також дозволяють. Її дуже чекали насправді на Wimbledon, були дуже багато розмов, чи буде вона, чи не буде. Почали спочатку з'являтися новини, що вона з'явиться на фіналі, потім вже навіть палац не витримав і сказав, що давайте не розводити чутки. Всі деталі будуть з'являтися безпосередньо перед днем подій, тому чекайте, ми все вам повідомимо. Вона є покровителькою всеанглійського клубу тенісу, і цю роль їй передала королева Єлизавета у дві тисячі шістнадцятому році. Сама вона до цього шістдесят чотири роки мала цю роль. І якраз серед церемоніальних обов'язків її є і вручення нагороди переможцям. Для цього виходу вона обрала фіолетову сукню британського бренду Софія. Це був дуже зрозумілий вибір кольору, тому що зелений та фіолетовий – це офіційні кольори Wimbledon, і тому якраз минулого року вона була в зеленому, цього року вона у фіолетовому. Можна, до речі, помітити, не як принцеса Шарлотта також дуже пишається своєю матір'ю, коли її всі так хлопали. І, до речі, експертка з мови тіла проаналізувала рухи принцеси Вельської та дійшла до висновку, що Кейт продемонструвала величезне бажання відновити зв'язок зі суспільством. Вона спочатку заходила дуже так елегантно в своєму королівському стилі, але потім вона лише схилила голову, коли почула ці оплески. А коли вони продовжували, вона на секундочку розгубила все це своє королівське, стала звичайною людиною, яка дуже щиро посміхнулася і так навіть зніяковіла від усіх цих оплесків, які вона отримала. Родина сиділа в центральній королівській ложі, там також можна було б помітити багато знаменитостей, таких як Том Круз, Бенедикт Камбербетч та інші селебриті. І чим мені сподобався Wimbledon, на відміну від того, що я розповім вам далі про Євро двадцять двадцять чотири, яке відбулося в той же день, нам там показували принцесу Шарлотту, принцесу Вельську, як вони взаємодіяли. Нам хоча б можна було там подивитись, як писали деякі коментарі в телеграм-каналі, що я це дивлюсь цю трансляцію, щоб оці от уривочки принцеси Вельської та родини побачити. Там було дуже багато емоцій, я знайшла дуже багато фотографій з різноманітними емоціями. У нас вже в телеграм-каналі зробили навіть стікер-пак лише з цієї одної події, в якій просто було море емоцій. Мені здається, що Кейт була просто наче риба в воді, тому що вона була надзвичайно усміхнена. Вона була щаслива, не було ніякої хоча б грамулечки якогось незадоволення або втоми, або хоча б це було, цього не було видно. Тому що, мені здається, вона дуже сумує за подібними виходами. Не знаю, як вам, але мені здається, що їй стає все краще і краще, і скоро вона почне потроху збільшувати кількість своїх повернень. Як вона казала у своєму зверненні, то не можна очікувати до осені, що вона почне повертатись, але до осені, по суті, вже не так довго залишилось, враховуючи те, що ми взагалі півроку чекали на її повернення. І далі, через приблизно три години, переміг іспанець Карлос Алькарас, і Кейт пішла йому вручати цей приз. Спочатку вона пройшлася, привіталася з різними людьми, які там допомагали під час цього матчу, бігали за цими м'ячами і так далі. Потім уже вони почали нагороджувати і інший колектив, який допомагав статися цьому матчу. Потім вона нагородила друге місце, вона вже так йому, <laughs> мені здається, що вибачалася, ну давай, ти там наступний раз переможеш. А потім вже якраз Карлос йшов до принцеси Вельської, він ніби намагався там зробити чи то реверанс, чи то кивок, дуже так якось ніяково, в неї це викликало щирі емоції. І ось так пройшло нагородження, потім обоє фіналістів вони ще висловили промови, весь цей час Кейт там стояла поруч, у нас дуже багато є фотографій, як вона там стоїть просто з різних куточків. Також можна було побачити принцесу Шарлотту з Піпою, як вони стоять. Мені здається, просто принцеса Шарлотта – це міні-бос, це фотографія, це от просто можна вирізати, робити, підставляти міні-бос. Ось це для мене Шарлотта. Тому, якщо чесно, я була дуже задоволена тим, що цим матчем, виходом Кейт, тим, що взагалі взяла вона з собою Шарлотту, і як все це дуже органічно вийшло, і потім, звісно, з нами поділилося відео, куди ж без цього. Коли я побачила, що Кейт взяла з собою принцесу Шарлотту, у мене майже не було ніяких сумнівів, що принц Вільям візьме з собою Джорджа, враховуючи те, що і король Феліпе разом з собою взяв інфанту Софію. І ось мої здогадки приблизно за п'ятнадцять хвилин до матчу вони підтвердились, тому що виставили відео, як вони йдуть з новим прем'єр-міністром на матч. Там вони якраз зустрілися вже із королем Феліпе та інфантою Софією. Вони так дуже приязно привітались, там щось обговорили, щось пошептали один одному на вушко. Між ними якраз сидів президент УЄФА, вони потім поділились ось цим фото, де вони всі разом, і почався матч. Матч то це добре, але ми тут розбираємо ще й королівські новини, і мені так хотілося хоча б якісь емоції вам виставити в Телеграм. Були які... дуже багато різних моментів, коли я була впевнена, що, що Вільям, що Джордж, що іспанці там проявляють емоції, але фотографій не було. Просто не було, наче Всі, всі фотографи, хто виставляє потім на інші сайти, так само дивились цей матч і не відволікались на те, щоб їх кудись постити. Я дуже чекала. Пройшов перший гол, пройшов другий гол. Я була впевнена, що там емоції вирують, так само, як і у мене, але хоча б якоїсь краплиночки, вставочки їхніх лиць трансляції не було. Я чекала, чекала, і лише коли Іспанія забила другий гол, ми нарешті побачили маленьку, манюсіньку вставочку з Феліпе та Софією. До речі, мені здається, що вони все більше і більше хочуть зупинити якісь чутки про те, що Феліпе більше любить Леонор. Ось, наприклад, вони вже взяли Софію разом з собою, і мені здається, що в них немає ніякої там холодка чи чогось подібного, тому що неможливо любити дітей, як мені здається, хоча б когось любити однаково. Ти можеш любити е, однаково сильно, але все одно ця любов, вона різна. І ось нам їх показали, і вже буквально через пару хвилин Іспанія виграла. Якраз тоді з'явилися перші емоції саме принца Вільяма та Джорджа, коли вони дуже радували, що забили гол англійці. Але, якщо чесно, це вже було не в тему, тому що перемогла Іспанія. І потім відбувався процес нагородження, йшов король Феліпе дуже задоволений, за ним принц Вільям не дуже задоволений. Вони якраз там всіх нагороджували, Феліпе дуже-дуже радів своїй команді. Потім Вільям з певною скорботою, як мені здається, привітав свою команду. Він був вже в своєму дуже класичному для, для нього виразі обличчя, коли він стоїть так, піджав губи. Ось приблизно ось так. Можна сказати, що його вечір завершився і розпочався вечір короля Іспанії та інфанти Софії, як вони раділи, як вони разом з командою отримували кубок. Інфанта Софія, вона дуже така сором'язлива, батько їй навіть запропонував потримати кубок, вона така, ну ні-ні-ні, дякую, але це насправді є трошки милим. Ось так вони порадувались, потім, звісно, вони виставили цей момент ще й фотографії. І на цьому цей дуже насичений день, він завершився. Потім ми також отримали різні емоції в більшості від принца Вільяма, його фотографії. Але мені здається, що цей день все-таки увагу свою відібрала Кейт та її вихід, тому що принца Вільяма ми досить часто бачимо, а от побачити принцесу Вельську – це дійсно подія. Раніше воно кожен тиждень було, а зараз раз в місяць і то до цього потрібно було почекати шість місяців. І якщо були такі ж питання, де був в цей час принц Луї, Шарлотту на Wimbledon, Джорджа на Євро двадцять двадцять чотири, а принц Луї, напевно, там сидів вдома і грався зі своїм конструктором. Але ні, якраз сьогодні виставили фотографію там, де Шарлотта та Луї з номерами на своїх футболках, які відповідають їхньому віку, Сидять і дивляться футбол. Тому принца Луї також не забули, він також провів час з родиною і вони разом повболівали. А на цьому я буду завершувати. Напишіть, будь ласка, яка подія з цих всіх вам найбільше запам'яталася, які у вас взагалі враження, і побачимось у наступному відео.